Бахмут, Соледар, Мар'їнка, Красногорівка, Торецьк, Авдіївка під обстрілами російських окупантів цілодобово.
Зранку десь з п'ятої тридцяти почались масовані обстріли міста. восьма п'ятнадцять також масований обстріл. Потім одинадцята двадцять обстріли. Ну і так поодинокі прильоти по місту є. По пораненим вчора мали одного загиблого і одного пораненого. На сьогодні поки що, дякувати Богу, все нормально.
Росіяни гатять по Авдіївці без розбору, говорить Барабаш. Б'ють по інфраструктурі, розстрілюють житлові будинки. І так щодня. Люди, що досі залишилися, поступово виїжджають.
По логістиці дуже складно все, але завозимо в місто і ліки, і продукти харчування по місту розвозимо. Ну, намагаємося якось людям допомагати, як ну, є можливість, бо дуже щільні обстріли і плюс дорога, в'їзд в місто майже постійно обстрілюють.
Евакуація з області відбувається щодня. Люди виїжджають не тільки через небезпеку, а й через наближення холодів, бо централізованого опалення не буде, відновити газопостачання неможливо, каже Павло Кириленко.
Задача така, щоб ми пройшли осінньо-зимовий період, до якого, як я вже сказав, йде ретельна підготовка по альтернативним видам палива, закупівлі безпосередньо цього палива, електроприладів, металевих печей. Необхідно, щоб людей, і ми ж також розраховуємо, взагалі всі, хто перебуває на території області, було не більше двохсот тридцяти п'яти тисяч.
Із Красногорівки під обстрілами екіпаж поліції «Білий Янгол» вивозить літніх та маломобільних людей. Кожного забирають за адресою проживання, допомагають зібрати речі та посадити у броньований автомобіль. За добу російські окупанти зруйнували сорок житлових будинків, обстріляли чотирнадцять населених пунктів Донеччини. Поліція документує злочини Р Ф. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.